Представляємо до вашої уваги перше знайомство із опануванням професії кухар. Здобути професію кухаря 3-4 розряду в нашому закладі можна на базі 9 класів з терміном навчання 3 роки. Кухар – це творець. Народна мудрість говорить, що будь-яка професія вимагає майстерності, а професія кухаря – це особлива професія. На стіл страву кухар подає красиво, тому він трохи художник. Кулінарне мистецтво учні закладу опановують у сучасних лабораторіях, які оснащені новітнім професійним обладнанням, посудом та інвентарем, а також зручними робочими місцями, що є важливим фактором при здобутті професії. Здобувачі освіти навчаються кулінарному мистецтву на лабораторно-практичних заняттях, а також на уроках виробничого навчання, а на кваліфікаційній атестації представляють свої знання, вміння та практичні навички, презентуючи страви із сучасною ресторанною подачею та застосуванням нових кулінарних технологій. Щороку, коли зима втрачає свою силу холоднечі, а на зміну їй приходить квітуча, грайлива, промениста весна, відділення проводить тиждень кулінарії та сервісу. У рамках тижня проходить фаховий конкурс за професією кухар, у якому беруть участь представники з кожної групи. Вони демонструють свою професійність, майстерність, творчість та креативність, а як результат здобутків – страви високого рівня.
Наші талановиті майстри виробничого навчання проводять цікаві пізнавальні різноманітні заходи. Наприклад, майстер-клас приготування сучасних страв молекулярної кухні із застосуванням інтерактивних комп'ютерних технологій. Під час майстер-класу можна було не тільки спостерігати за процесом створення нових кулінарних шедеврів у незвичній подачі та інтерпретації, а й відчути нотки високої кухні на смак. Він був неперевершений. Свої знання, вміння та навички майбутні офіціанти нашого відділення можуть відтворити та закріпити практично у сучасних лабораторіях, де здобувачі освіти відшліфовують вміння та навички від найпростішого сервірування столу до більш складного декантування вина та оформлення тематичних столів. А у навчальному кафе обслуговують відвідувачів, подають страви, напої, створюють приємну атмосферу під улюблену музику. Також тут проводять і різноманітні тематичні заходи. Офіціант – це обличчя закладу. Саме він зустрічає гостей кафе чи ресторану, допомагає обрати страву, створює гостинну атмосферу у залі. Хороший офіціант – це тонкий психолог, знавець страв, звичаїв, історії та культури різних народів. Професія офіціанта – це мистецтво, яке допомагає перетворити споживання їжі у справжнє естетичне дійство. В організації успішної роботи ресторанів і кафе важливе місце посідає майстер ресторанного обслуговування. Він синтезує в собі обов'язки офіціанта, бармена, кухаря, хостеса та адміністратора. Це дуже цікава і творча професія. Майстер ресторанного обслуговування керує роботою офіціантів та барменів, займається складанням меню і прейскурантів, оформленням реклами. Здобути цю професію можна за 1,5 року на базі 11 класів, отримавши кваліфікацію кухаря 4 розряду та майстра ресторанного обслуговування. В сучасних світлих аудиторіях викладачі спецдисциплін проводять креативні заняття із застосуванням інтерактивних методів навчання.
Щоранку аромати свіжої випічки нагадують дивовижний світ домашньої атмосфери, адже у відділенні працює власна лабораторія-пекарня, де під керівництвом майстрів виробничого навчання здобувачі освіти випікають хлібобулочні вироби. Готову випічку реалізують у навчальному кафе. Також у нашому навчальному закладі здійснюється підготовка за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, адміністратор. Це професія цифрового майбутнього. Здобувачі освіти повинні не тільки працювати з офісними додатками, текстовим редактором, електронними таблицями, базами даних, графікою, презентаціями, а й бути фахівцями в галузі інформаційних технологій, що є невід'ємною частиною нашого сьогодення. Навчатися за цією професією на базі 9 та 11 класів, відповідно з терміном 3 та 1,5 року. Учні нашого закладу під керівництвом майстрів виробничого навчання, викладачів спецдисциплін долучаються до участі в різних проєктах. Зокрема, взяли участь у реалізації обласного пошуково-професійно-соціального проєкту «Наближаємо перемогу разом. Українська символіка у виробах для потреб ЗСУ», де усі здобувачі освіти досліджували народні смачні символи, які потім передали воїнам-захисникам. Також плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, щоб зігріти захисників у непростий час.